У самому серці Амазонії, серед густих лісів, де повітря пахне вологою землею і гудять тисячі комах, живе народ, який майже не змінився з часів давнини. Їх називають Яномамі. Ці люди живуть далеко від міст, доріг і цивілізації. У них немає телефонів, магазинів чи машин. Їхні домівки – великі круглі хатини, без стін, зроблені з пальмового листя. У кожній такій хатині живе ціле село, кілька родин, які разом полюють, готують їжу й виховують дітей. Для Яномамі ліс – це не просто місце, де вони живуть, це жива істота. Вони вірять, що у кожного дерева, у кожної тварини і навіть у каменів є душа. Їхні шамани спілкуються з духами природи, лікують хвороби за допомогою рослин і проводять обряди, що передаються з покоління в покоління. Харчуються Яномамі тим, що дає їм джунглі – плодами, рибою, дикими тваринами. Вони полюють із луками й стрілами, а замість грошей обмінюються речами, наприклад, кошиками, зброєю чи прикрасами. Але життя Яномамі не завжди спокійне. Сьогодні їхні землі зникають через вирубку лісів і пошуки золота. Разом із деревами зникають і стародавні традиції цього народу. Попри все, Яномамі продовжують берегти свій світ і вірити, що духи джунглів захищають їх. Вони нагадують нам, що людина – це лише частинка природи і що з нею треба жити в гармонії, а не боротися.